Всім привіт! Сьогодні хочу записати другу частину відео, як навчитися брати відповідальність за своє життя. І з чого я хочу почати іменно це відео, це іменно треба зробити щасливою свою дитину внутрішню. Зрозуміти, це саме головне, що ви будете завжди незадоволені своїми батьками. Коли ви зробите свою внутрішню дитину щасливою, все, тепер я вже дорослий, я можу робити все, що я хочу. Якщо тобі стало більше років, да, ти вже маєш порозумнішати, воно все саме має прийти, і з часом нічого не пройде саме, якщо ти до цього не принесеш ніяких зусиль. Порівняти себе з вчорашнім, не з іншими людьми. Я зробила свій дурний вчинок, який я дуже сильно хотіла. Тільки тоді ви можете допомагати людям. От прям світити те світло з середини себе до них. Чого почати, наприклад, брати відповідальність за своє життя, це бути чесним самим собою. Ми підсвідомо самі себе караємо. Ми найбільший вчитель і найбільший палач просто в нашому житті. От реально. Ви реально найбільший ворог самі собі. Я це все знаю. Та я це все знаю.